В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині.
Моя Україно вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танки колон повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
Моя Україна — Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний.
Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва голос: тримаймо стрій, моя Україно!
Україно моя, симиренковий сад і слово Тараса Пророка, моя Україна не знає назад, вперед її кроки.
Моя Україна — подолана ніч, на попелі виросте колос. Моя Україна — Зеленського клич і Арестовича голос.
В крові захлинаються орки Кремля, на часі їх смертня година. Засяє у світі, як нова зоря, моя Україна.